Європейські астрономи опублікували перші зображення з недавно запущеного космічного телескопа «Евклід». Завдання лабораторії – розкрити таємниці темної матерії та темної енергії, які, як вважають, становлять 95% Усесвіту. Європейське космічне агентство очолює шестирічну місію в партнерстві з НАСА. Науковці, яка кажуть, що ці зображення найчіткіші з усіх раніше отриманих. Вони показали, що телескоп може бачити галактики на відстані до 10 мільярдів світлових років. Зображення охоплюють чотири ділянки відносно близького Всесвіту. Зокрема, 1000 галактик, які належать масивному скупченню Персея, що розташоване всього за 240 мільйонів світлових років від нас, і понад 100 тисяч галактик, розкиданих на задньому плані. Науковці вважають, що величезні, здавалося б, організовані структури, такі як Персей, можуть утворитися лише в тому разі, якщо темна матерія існує. Евклід почне складати тривимірну мапу приблизно третини неба.
And it's going to survey 36% of the sky, which is the entire extragalactic sky back to 10 billion years of cosmic history.
Він обстежить 36% неба, тобто все позагалактичне небо, починаючи з 10 мільярдів років космічної історії.
Incredible precision for measuring the shapes of galaxies, so we understand the optics very well.
Він вимірює форми галактик неймовірно точно. Отже, ми фактично створимо найбільший 3D-каталог Усесвіту.
And we'll also be measuring where they are in 3D.
Діставши нове уявлення про темну енергію та матерію, науковці мають надію ліпше зрозуміти формування та розподіл галактик у так званому космічному павутинні Всесвіту.
The colours themselves tell us something about the physics encoded in the light too.
Кольори теж кажуть нам дещо про фізику, закодовану у світлі.
So we've got lots of codes to decode as we work through this.
Тобто маємо багато кодів, які треба розшифрувати. Темна матерія і темна енергія також закодовані у формах, структурах та закономірностях, які ми бачитимемо на цих зображеннях Евкліда в міру створення огляду.
But what we also know is that the dark matter and dark energy and the physics that govern those are also encoded in the shapes and the structures and the patterns that we will see with these Euclid images as we
І хоч місія розрахована на 6 років, ЄК надіється, що пального Евкліду вистачить на додаткові 6 місяців. Так він зможе протриматися на сонячній орбіті, що за 1,5 мільйона кілометрів від Землі, трохи довше.